Нововолинська громада має стати ще безпечнішою. двадцять восьмого лютого на п'ятнадцятому мікрорайоні у Нововолинську відкрили поліцейську станцію та призначили офіцера громади. Ним став Сергій Недоріз. Новий шериф обслуговуватиме територію п'ятнадцятого мікрорайону та вулицю Панасівську. Під час відкриття начальник ГУ Н П Волині Юрій Крошко відзначив плідну співпрацю із місцевою владою у напрямку зміцнення безпекового середовища, адже це вже третя поліцейська станція у цій громаді і перша на Волині, яка розташовується у місті, бо всі інші у сільській місцевості.
Дехто може сказати, що це аналог дільничого офіцера поліції, але трішки не те. Це офіцер, який проходить конкурс на цю посаду, офіцер, який, у відібранні якого на цю посаду приймає участь і громада в тому числі, і який, крім того, що підзвітний керівництву поліції, ще й звітує перед громадою про свою роботу, і завжди громада в особі депутатів, а можливо і простих виборців і людей, може запитати про роботу цього поліцейського. Відповідно до цього меморандуму громада брала на себе зобов'язання підготувати відповідні приміщення. Там є вимоги до цих приміщень, до оформлення і обладнання робочого місця поліцейського громади. Також громада вже була домовленість про забезпечення цих офіцерів автотранспортом. Один автомобіль Національна поліція придбала за державні кошти, два автомобіля придбала вже громада. От сьогодні третій такий автомобіль, другий з придбаних громадами, ви можете бачити перед поліцейською станцією. Поліція на себе бере навчання, забезпечення зарплатньою, забезпечення однострою цього поліцейського і забезпечення, відповідно, зброєю, спецзасобами, які передбачені для законом про Національну поліцію України.
За кошти місцевого бюджету було придбано службовий автомобіль для іще якіснішого виконання обов'язків поліцейським. Належно облаштовано всім необхідним і його робоче місце.
Ми продовжуємо політику безпечного міста, тому що в місті діє муніципальна варта, в місті діє добровільче формування територіальної громади, варта порядку. У нас були ідеї щодо забезпечення цілого міста і створення ситуаційного центру. Ми не відмовляємося від цієї ідеї, від забезпечення і покриття відеокамерами. Натомість у тісній співпраці з відділком і відділом поліції, і з ГУ Н П ми надалі продовжуємо роботу в рамках чинного законодавства і можливостей, які надає нам зараз, і умови, в, інвестуємо в безпеку мешканців Нововолинська.
У житловому масиві мешкає понад п'ять тисяч жителів. Віднині усі вони зможуть двадцять чотири на сім звертатися до свого поліцейського офіцера громади. Громадяни можуть звертатися до Сергія Недоріза за адресою місто Нововолинськ, п'ятнадцятий мікрорайон, будинок дев'ять. Шериф не тільки фіксує правопорушення, він має приходити на допомогу мешканцям у складних ситуаціях. Загалом у Нововолинській громаді уже є три поліцейських офіцери.